Всім привіт! З вами Shadow Play та новий рівень.
Ice, ice, baby.
Не забувайте про канал Aleksirio, україномовний контент. Ось досягнення. Лохнеське чудовисько. Так, відправляємо сюди. Не забувайте про канал Aleksirio, у нього теж україномовний контент. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. А ми починаємо. Зомбі, зомбі. Ого. То вже не аби якийсь зомбі.
It's chilling time.
Що тут? Якось. Ой, ще зомбі йдуть. Прокачуйся, давай, Елора. Я для вас починаю знімати новий відосик. А це дуже багато часу уходить, тому надіюсь на вашу підтримку, лайки, підписки. Ось так. Давай сюди. Давай.
It's chilling time.
На казарму нам трохи не вистачає. Але поки в нас є підкріп, ось, вистачило. Ось так. Ось щурі йдуть. Щури, пацюки. Ще йдуть, там йдуть, тут йдуть.
Треба прокачувати Теслу. Тесла, ну, це однозначно імба. Опа. Black Hack. Ой.
Winter is coming. Ice, ice.
Ага. Відьма. Накидуйте, давайте. Ось так. Ми ще й впорались з нею. Там дві було показано, то зараз, мабуть, ще одна буде. Ага, ось вона. Там знизу двоє абомінаторів ідуть.
Cool.
Заморожуй. Давай, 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 давай. Молодець.
Chilling time.
Сюди.
Ice, ice, cool.
Ось так. Зараз цей дійде сюди, і ми його теж. Ще й взірветься той, звичайно. Ось так. Так, цього ми вб'ємо. Щурі ці великі йдуть. Он малі, малі щури. Прокачаємо казарму. Варги йдуть. Капець. Звичайно, поки нічого складного. Але хто зна, хто зна. Щурі неприємні. Вони отравляють. Так. Будемо використовувати паладинів. Паладини взагалі дуже круті. У них і захист, і відхил, і є який не який урон по площі. Хоча і такий собі. Для цього треба отдільний скіл. Але нічого. Оу.
It's chilling time.
Ех, пройшов.
Winter is coming.
Так, біжи, значить, сюди.
Cool.
Так. Давай, давай, добивай. Так. Щось. А затище. Як затище перед бурею. Ага, і скелети пішли, і відьма вилетіла. Відьму окей, ми просто її вб'ємо підкріпленням. Да, будемо використовувати. Нам все потрібні.
Winter is coming.
О, ще одна. Заморожся. Ну, окей, так теж підходить.
Cool.
Там скелети. Я думав, що відьма, мабуть, буде. Так, будемо використовувати рейнджерів.
It's chilling time.
Тебе сюди.
Winter is coming.
Відправляємо. Будемо використовувати тут корні. Бо я тут трохи потестив, то корні тут будуть нам допомагати дуже добре. Ось так. Зараз прокачаємо на максимум. Вони все рівно варги ці не пройдуть. Вони занадто слабкі. Опа. Вервульфи. Зараз. Ось так. Вб'ємо їх. Кошти нехай будуть.
Так. Зробимо так. Аж 5, а.
It's chilling time.
Окей, що буде, то буде. Так, ми цих повинні отравляти. Давай, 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 підкріплення. Елора буде як щит тут. Опа. Так, рейнджери тут ідеально впораються. Або як на російській буде лісные братства. Здається, так. Але у нас україномовний канал, тому рейнджери. Так, здається, ще будуть йти. Ну, скелети не пройдуть, тут рейнджери впораються з ними. Так. Ага, ось ще одна. Я як знав. А, ще одна відразу. Ось так. А, ще будуть іти. Ох. Абомінатор. Не-не-не.
Cool.
Андо Тесла ще й.
It's chilling time.
А ну. Ех, трошки уйшли.
It's chilling time. Winter is coming.
Окей. Ну, відьм ми повинні добити. А ну. Один. Давай, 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 давай. Ех, не добив трохи. Ну, тут ми доб'ємо, тут 12 хп буквально.
Ой. Відьми, відьми. Ага. Досягнення. За те, що нанесли 500 очків урону другим скілом, а іменно корнями.
Cold. Winter is coming. Ice, ice.
Ага, Лукан. Ага. В першій формі він не дуже сильний, а потім жахіття.
Winter is coming.
Так, добиваємо.
Ice, baby.
Так, в нього ще є шанс, здається, обратити нашого солдата в його подобного. Окей, цього вбили. Ось так. Продовжуємо, поки в нас все дуже добре виходить. <clears throat> Навіть ці лукани нам не доставляють ніяких проблем. Все йде дуже добре. Рейнджери дуже непогана башта. Давайте ще тут у нас буде. Ось так. Ніякого шансу навіть не залишимо. Надіюсь, відьм більше не буде. Бо далі зараз ми проходимо тільки з голови вся стратегія буде братися. Метеори використав, щоб швидше їх вбити, та й там кучка була така непогана. Тому можна було. Дев'ятий рівень непогано. Так. Ось так. Зараз у нас вже немає метеорів, тому зараз подивимося, що буде.
Так, все добре. Паладини навіть так впораються зі всіма. Ці не дуже вони приємні. Не доходять? Не доходять. Давайте ще одна буде Тесла тут. Так, ну ми повинні справитися. Ми впораємось, так. Оп. Ось так. Рейнджери тут себе дуже непогано показують. Ого! Зразу зі всіх сторін. Скелети, кнайхти. Зараз ми цих ось вб'ємо. Та й можна запускати на наступну хвилю. Ох, скелетони. Просто буде багато скелетонів і відьми. Відьми, відьми, відьми. Ого! Зразу всі літають. Ми їх повинні вбити. Тут забагато тесел. Ну, хоча.
It's killing time.
А ну. А вони не повинні. Ого, ще зомбі? Теж неприємно.
Ice, ice, baby.
Та ні, ми їх встигаємо вбити. Цього всього хватає. Ой, тихо.
It's killing time. Ice, ice, baby. It's killing time.
Добей.
Поки почекаємо. Та й грошенят підкопимо. А я придумав. Ось так. Зараз треба прокачати на всю. Ось так. Далі будемо качати перший скіл. Ось так. Звісно, перший скіл достатньо дорогий. Але тут нам дають достатньо нормально коштів. Тому можна використати. Так сказати, відпочинемо від магів. Та й тут нема просто у кого бити магів. Тут краще Тесли підходять, та й рейнджери. З паладінами дуже непогано. Так, сюди будемо ставити ще Теслу. Якщо нам вистачить монет і часу, бо це вже остання хвиля. 198, ага. Відьми полетіли. За ними лукани. Лукан. Не хватає, не вистачає, давай. Давай, вбийте там когось. Ага. Ось так. Дай цю плюху, о. Ось так. Так, так. Там летять, тут летять. Трохи не вистачає, ось так. Так. Більше не буде. Не договорюють. Але ладно. Ось ми й перемогли. Все на максимум прокачали. Все, що в нас було.
Так, перемогли. Але трошки я витратив. Ех, майже все витратив. Я знімаю для вас ще одне нове відео. І для цього мені треба було дуже багато оцих Gold Bag. Вони дорогі, але відео вийшло більш-менш добре. На сьогодні це все. Не забувайте про канал Aleksirio. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. Всім до побачення і всім пока-пока.